Чи я мудачка, що дала свідчення в службі опіки та поліції? Я справді думала, що у мене нормальні стосунки з колишньою дружиною мого чоловіка і її дівчиною, але те, що сталося, поставило це все під великий сумнів. Я вийшла заміж за чоловіка, у якого є син від іншого шлюбу. Йому п'ять, ми разом вже три роки. Ми ділимо опіку з його біологічною матір'ю, буду називати її Кейт, яка проживає з дівчиною, з якою вони перебувають у довгострокових стосунках, буду називати її Дженні. Між нами ніколи не було особливо теплих стосунків, але ми поводилися ввічливо, могли перебувати в одній кімнаті і, як мені здавалося, досить добре спілкувалися. В основному я спілкувалася з Кейт, щось на кшталт «Привіт, ось що сталося у школі», тому що відводжу і забираю дитину в основному я. Зрозуміло, загальні питання виховання, такі як вибір школи і відвідування лікарів, здебільшого обговорює з нею чоловік, але він завжди тримав мене дуже залученою і цінував мою думку. дев'яносто відсотків наших розмов відбувалося через меседжери або в додатку для спільного виховання дітей. В цілому, ми всі розуміли моє місце, і я думала, що воно поважається. Близько тижня тому Дженні подала заяву в поліцію, заявивши, що зазнає переслідувань з мого боку, але не в сенсі стеження або погроз, це було б ще божевільніше. Вона стверджувала, що зазнає цифрового переслідування шляхом отримання агресивних публікацій в соціальних мережах і неадекватних текстових повідомлень. А ось що сталося насправді. Одного разу я додала її в загальний календар нагадування про шкільний захід і попросила її попередити школу, що дитину забиратиму я. Я відправила скріншот фото, яке вона опублікувала, з дитиною без рятівного жилета в каяку, чат додатку без батьків і нагадала їй, що йому все ще потрібен рятувальний жилет під час перебування на воді. Чоловік зробив те ж саме з фото на велосипеді без шолома, попросивши, щоб вона не давала йому кататися без шолома. Я переслала абсолютно непов'язаний мем про некерованих тодлерів, які влітку перетворюються на незрозуміле щось, який вона чомусь прийняла на свій рахунок, і запитала, чи це претензія до її стилю виховання. Проте поліція повинна була все перевірити, тому що було надано заяву, і вона стосувалася дитини, принаймні за її словами. Я була абсолютно шокована, коли вони дійсно прийшли задавати мені питання. Все закінчилось дуже швидко. Вони сказали, що доказів переслідувань немає, і вся ця подія у них здебільшого викликала бажання закотити очі. Але, щоб очистити своє ім'я, я в підсумку показала поліцейському деяку кількість листування і відео, зібраних нами з чоловіком за останні місяці. Нічого надприроднього, просто я відмотала до тих моментів, на які вона посилалася, щоб пояснити свою позицію. Плюс ми обговорили деякі питання, що відбувалися додатково. Я не думала, що показала щось особливе. Вони побачили фотографію серйозної травми ссадини і попросили зупинитися, щоб з'ясувати, як це сталося. Чесно кажучи, більшість подібного було з їхнього будинку, і причинами були щось на зразок «він наткнувся на стіну». Нічого, чому ми надавали значення, тому що він тодлер-хлопчик і може бути некерованим. Але регулярність і непропорційне збільшення кількості травм поза нашим будинком стало кидатися в очі під час перегляду.
Копи пішли, сказавши, що нічого не буде, і я пробурчала про це чоловікові, але потім вирішила забити і не говорити про це Кейт з Дженні, тому що вони просто того не варте. Загалом ми ще не дізналися, що до справи підключилася служба захисту дітей, яка зайнялася перевіркою їхньої сім'ї. Вони заглянули до них за результатами перевірки поліцією і, мабуть, накопали достатньо, щоб продовжити розслідування. Вони задалися питанням про кількість тварин в будинку і, припускаю, деяких речей, які згадав наш син під час розмови. Наприклад, про те, як він залишився один в машині, або про те, як вони регулярно кричать один на одного або йдуть, грюкнувши дверима. Кейт в люті. Каже, я зруйнувала її життя. Дженні написала мені: «Думаєш, ти дофіга розумна, однак це не спрацює, я нікуди не дінуся». Дехто з членів сім'ї Кейт навіть зв'язався з чоловіком, щоб сказати, що я погіршила ситуацію, що я повинна була просто проігнорувати заявку Дженні і проявити великодушність. Він, зрозуміло, став на мій захист і сказав, що я не маю ніякого відношення до того, що відбувається. Нічого з наданого мною поліцією не виходило з помсти. Все, що я зробила, це надала запитану інформацію в момент розслідування, присвяченого мені. І так, у справу втрутилась служба захисту дітей, але я навіть близько не хотіла цього і не прагнула до цього. Отже, чи я мудак за ненавмисне надання поліції свідчень про біомаму сина? Оновлення. На наступний день після попереднього посту. Інших оновлень поки що немає. Я дуже вдячна за численні коментарі до моєї попередньої публікації і хотіла б розповісти про останні новини в ситуації з моїм пасинком і драмою його дорослих. Перше і найголовніше, він тимчасово перебуває під нашою повною опікою до тих пір, поки проводиться розслідування щодо будинку його мами. Не з приводу аб'юзу, а з приводу неналежного догляду та умов проживання, кількості тварин, яких вона утримує. Так, я знаю, що неналежний догляд є формою аб'юзу, але це мама мого сина, він її любить, і я не хочу без натяків називати її навмисною аб'юзеркою з любові до нього. З нашої точки зору, виходячи з наявних даних, неналежний догляд, в якому її підозрюють, є простою лінью, про яку ми і підозрювали, про яку мій чоловік намагався говорити з колишньою. Вона занадто поглинена телефоном, щоб бути дуже уважною, недостатньо стежить за ним на дитячому майданчику, дитина робить необережні речі для привернення її уваги та інше. Ми вирішили сказати йому, що він залишається в будинку тата, тому що вдома у мами будуть працювати робітники. Він подумав про будівельників і не задавав додаткових питань, тому ми будемо дотримуватись цієї версії, поки не придумаємо кращий план. Пізніше цього тижня ми зустрінемось з нашим сімейним терапевтом і попросимо його допомогти прикласти маршрут у повному розвитку подій і з'ясувати, що він з цього приводу думає. Що стосується юридичної сторони справи, хтось тут радив нам двом вибрати єдину позицію і дотримуватись її з усіма людьми, незалежно від їхніх стосунків з нами. Наш адвокат запропонував те ж саме, тому ми відповідаємо одне й те саме, а всі повідомлення від колишньої дружини та її дівчини ігноруються або документуються, або відповідаються через нашого адвоката. І так, були спроби зв'язатися з нами, було багато розмов і прохань кинути все це, кілька повідомлень «Та як ти смієш?» і абзаци тексту про те, як вона ніколи б нічого йому не зробила і що вони його заслужили. Серце кров'ю обливається, що вони обговорюють його як свою власність. Кейт поцікавилась, як він, а Дженні жодного разу не запитала, чи все з ним гаразд. Нас попередили, що швидше за все від його школи і деяких наших близьких родичів будуть потрібні свідчення. Ну а ми просто проводимо час з нашим хлопцем, намагаючись влаштувати все для нього якомога менш травматичним чином. Якщо нам дозволять, ми відвеземо його в будинок біля озера до друзів сім'ї, щоб розвіятись, і, сподіваюсь, відволікти його, поки все не владнається. У нас з чоловіком є відпускні дні. Наші роботодавці ставлять сім'ю на перше місце, тому, коли ми розповіли про складну ситуацію в родині, вони обидва запропонували відпустку, якщо така буде потрібна. Ми чекаємо відповіді, чи потрібно бути прив'язаним додому, але адвокат вважає, що нам вийде відлучитися, якщо ми будемо дотримуватись деяких правил, так що на цьому поки все. Сподіваюсь, завтра ввечері ми будемо сидіти біля багаття, готувати смори і чекати, коли все закінчиться. Я тут трішки для вас загуглила. Смор – традиційний американський десерт, що готується на вогні. Найчастіше в літніх таборах у США, Мексиці та інших країнах. Складається з підсмаженого маршмеллоу і шоколаду між двома крекерами. Під впливом тепла розтоплений шоколад плавиться, з'єднуючи два крекери. І переходимо до коментарів. Ну, якщо автор сплела таку інтригу за допомогою найтонших маніпуляцій, підвела Дженні до завідомо тупої провальної ідеї настукати на неї, а потім ще й прокралася в будинок до матері хлопчика за мить до візиту відповідних служб і створила там неприйнятні умови перебування дитини, щоб хлопчика вилучили звідти і передали їй з чоловіком. Тут просто моя повага і порада обходити її широким колом. До мотивації авторки є питання, але якби порушень у будинку матері не було, то їх би і не знайшли. Можливо, дитині там і справді небезпечно. Можливий варіант, що матеріали збиралися, але якби не було заяви, чи була провокація, то поки що б збиралися і далі. Можливо, автор безплідна, звідси і бажання зробити пасенка сином. Можливо, ви шукаєте те, чого немає. На мій погляд, було б підозріло, якби Кейт всюди була написана з маленької літери, а так написала, відправила і не виправила, а потім на Реддіті не рідкісні повідомлення, коли автор пише, що не знає, як додати щось в пост або виправити. Матеріали були показані не випадково, а як пояснення поліції у відповідь на звинувачення в переслідуванні, а просто вона показувала листування і пояснювала, в якому контексті було написано те чи інше, а у поліцейських вже зачепилися погляди за травми та інше. І матеріали, як я розумію, не збиралися спеціально. Авторка пише, що вони слідкують через меседжери та додатками з виховання дітей. Припускаю, що, як і в будь-якому WhatsApp та телезі, він просто все зберігає, і цю історію ніхто не чистив. Я ось свої меседжери не чищу, я можу дивитися фотки, які посилала по WhatsApp років сім тому. Хоча з тих пір в мене змінилося три телефони, і навіть був перехід з яблука на Android.
Формулювання, звичайно, найбільш підозрілі, і тут якраз може щось критися, так і не бути нічого. А автор просто максимально близько і відповідально сприймає свого пасенка і ставиться до нього як до сина. Зрештою, вона теж додана в усі ці додатки з виховання дітей, вона відвозить і забирає його. В цілому, до мотивації авторки є питання, якби були хоча б скріншоти тих самих повідомлень на адресу Дженні, з яких почалася буча, і останніх повідомлень, які Кейт і Дженні надсилають зараз, було б зрозуміліше. Але це абсолютно не змінює факту, що перевірка, проведена службою захисту дітей, виявила порушення, які призвели до відправлення дитини до батька, а їх наявність авторка влаштувати не могла. І мама дитини цілком зможе повернути її, коли усуне виявлені порушення. Хіба що включити вангу і сказати, що у авторки є подруга в службі, і вона спеціально чіпляється. Але більш схоже, що є два розлучених батьків, у яких є нові партнери, і обидва ці партнери дуже не люблять іншу пару – батько плюс його новий партнер. Просто Кейт дісталася не дуже розумна партнерка, а батькові дитини розумніша. Я б ще поміркувала про позицію батька. Його якось мало в пості і продовженні тільки ми, нас, нам. Він ніби невіддільний від авторки, адже він батько дитини, а не авторка. До Дженні взагалі теж є питання. Складається враження, що вона ревнує Кейт до нестями і хоче її в одноосібне користування. Що за дивна фраза з бухти-барахти «Я нікуди не дінуся». Та про тебе взагалі не йшлося. І чому не цікавишся сином партнерки? Ймовірно, вона тільки рада переходу опіки. У мене є теж компромат на колишнього і в друкованому вигляді, і на телефоні до потрібного моменту. А потрібний момент – це коли я відчую, що моя дитина в небезпеці. І, як багато хто тут зазначив, якби все вдома у мами було добре, проблеми би не було. Не автор викликала поліцію, але автор була готова. Не автор скандалить зі своїм партнером, не автор перетворила будинок на зоопарк. І так, ми бачимо історію тільки з одного боку. Було б круто, якби мала дитина знайшла би поста і відповіла б, розповівши свою історію. Наступний коментар. Дуже двояке відчуття від прочитаного. З одного боку, претензії до пари Кейт Дженні абсолютно зрозумілі і обґрунтовані. Дитина одна в машині – це абсолютно неприйнятно. Дитина в каяку без жилета – теж. Дорослі тонуть пачками на таких же човнах і сапах. З приводу травм у Доддера, як мама чотирирічної дитини скажу, ти можеш навіть не торкатися телефону, не зводити очей з дитини, стояти за два кроки від неї, а вона все одно знайде спосіб покалічитись. Тут тільки подушками обв'язатись і зверху пухирцем замотати, і то не факт, що він не придумає черговий синець. З іншого боку, є чітке відчуття продуманості від автора. Зібраний місячний компромат означає лише одне – або були причини очікувати провокації з того боку, але тоді, вважаю, автор би про це згадала, або автор мала якийсь план. Ось це її «ми раніше і не замислювалися про кількість травм дитини поза нашим будинком», дуже не клеїться з фото-відеофіксацією всіх їх травм. Може, автор стелила тим самим собі соломку, а може і готувала пастку для Кейт і Дженні. Тут тільки продовження історії розставить все на свої місця.
З приводу формулювання «мій син» з власного досвіду можу сказати, що це абсолютно не обов'язковий прапорець про віджимання дитини. Це може означати лише те, що авторка сприймає хлопчика частиною своєї сім'ї. Як може і не означати, звичайно. Могла і кукухою поїхати. Прямо цікаво, чим закінчиться історія. Постукайте, будь ласка, якщо буде продовження. Пост було написано трішки більше двох тижнів тому, і продовження, на жаль, поки що немає. Мені здається, що тут дуже багато недосказано, або було дуже багато чого сказано не в повідомленнях, а, скажімо так, це було не зафіксовано, тому така ситуація. Бо дуже якось дивно, що просто так, з, з нічого ця Дженні почала таке творити. Як ви думаєте, хто в цій історії мудак? Пишіть свою думку в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.